Увесь колектив терпляче чекає на урочисте відкриття, а перед цим три роки зводили першу чергу заводу техноваги. І ось нарешті стрічку перерізано, а на майбутні прибутки подарунок від міського голови. Завжди там прийнято сіяти, то ми будемо сіяти грошима. Це така дуже е, хороша монета, яку випустив Національний банк України ще до ювілею 700 пістоліття Львова на згадку про сьогоднішній день. Щоб тут множилося і прибутків було дуже і дуже багато. Продукція підприємства ваги від вагонних і автомобільних до найменших ювелірних та лабораторних. Проте Точність від розміру не залежить. Гирю вагою у півтонни цей механізм зважить із точністю до п'яти грамів. А ось цей дозатор здатний відмірювати не грами, а їх соті частини. Вдається, це завдяки новаторству підприємства. В основному зараз є об'ємне дозування і в світі, скажімо так. А ми ще зробили таку головку, і тут правда нема вона більш складна. Вагове дозування, чого в світі, мені здається, навіть нема. Тобто ми вже вийшли на такий, ну тому що там дуже малі дози, там дуже важко е дозувати. Там, ну якщо одна насінина там важить одну соту грама, а їх там треба п'ять сотих грама. Досить важко. Львівські ваги вже знають не лише в усій Україні, а й в Польщі, Грузії та Білорусі. Частка експорту наразі до 15%. І з жовтня ми вже працюємо. Ми фактично почали вже працювати. І ще за два роки ми добудуємо повністю ще ще три тисячі квадратів, тобто повна площа завода, приблизно 7 тисяч квадратних метрів. Водночас зростає кількість робочих місць до тих 125 людей, які сьогодні працюють. Є можливість добрати ще як мінімум 100 людей. А це є дуже важливо, тому що це є сім'ї, які. Мають годувальників, які мають зарплату дохід, це є дуже важливо. Техноваги зараз єдине в Україні підприємство, яке виробляє ці прилади. Ірина Ващишин, Роман Миленький, головні новини Львова.